Йому може бути 20, 30, 40 років, а він таки живе з батьками, мама пере його труси, виростає отаке ракло, яке не може саме собі яєчню посмажити. Їй треба, щоб її взяла за ручку мама і відвела до лікаря. Ну ти ж в мене такий ранимий, слабенький, тендітний. Контроль, тривога та пожирання іншої людини видається за любов. Оскільки у мами немає особистого життя, її мужчина – це її син, а дівчата сина – конкурентки і суперниці. Вітаю вас, мої новорічні мандаринки! Ми розпочинаємо чергове збіговисько на нашому психологічному каналі. Продовжуємо серію відео про токсичних батьків. Сьогодні поговоримо про гіперопікаючих тривожних батьків, їхній вплив на життя дитини та що робити, якщо ви постраждали від батьківської любові. Ну, здається, що за маячня? Як можна постраждати від батьківської любові? Можна, якщо гіперконтроль та супертурбота батьків душать дитину та не дають їй розвиватися. Головна особливість гіпертривожних батьків – це те, що їх переповнює внутрішня тривога, з якою вони не можуть справитися. Їх бентежить багато чого – робота, фінанси, особисте життя і, звісно, їхнє дитя. Загалом будемо говорити про тривожну маму, оскільки для жінок гіперопіка більш характерна. Мама настільки переживає, що з її дитиною може щось трапитися, що вона поміщає ту в тепличні умови з посиленим контролем. Мама відчуває, що їй потрібно слідкувати за кожним кроком її дитини, інакше станеться щось дуже погане. Тривожна мама не усвідомлює свої почуття, дії та наслідки цих дій. На відміну від нарцисичної матері, про яку ми говорили у минулому відео, тривожна мама дійсно бажає своїй дитині добра. Однак вона не усвідомлює, що своїм посиленим контролем вона насправді шкодить дитині. Мама оберігає її від будь-яких складнощів, залюблює, заціловує, розбалує, не дозволяє дитині стикатися з жодною фрустрацією. Яскравий приклад такої залюбленості – це персонаж Дадлі, кузен Гаррі Поттера, такий розбалований, загодований, жирний кнур. Дадлі виріс хуліганом. Однак буває і протилежна ситуація, коли діти гіперопікаючих батьків навпаки виростають дуже закомплексованими, сором'язливими, тихенькими. Вони не впевнені в собі, їм дуже важко знайти друзів, у них погані соціальні навички, оскільки мама не навчила їх жодної комунікації з людьми. Мама абсолютно не готує дитину до реального життя. Це може проявлятися через побутову гіперопіку. З дівчатами це зустрічається рідше, а от з хлопцями частий випадок. Мама не навчає свого сина, як приготувати собі їсти, як прибрати в кімнаті, як попрати свої речі. Мамина позиція «а що це мій синочок буде займатися бабськими справами?»
І пацан виростає, і він абсолютно не готовий до самостійного життя. Часто такі маменькині синки живуть з батьками у дорослому віці. Йому може бути 20, 30, 40 років, а він таки живе з батьками, мама пере його труси, виростає отаке ракло, яке не може саме собі яєчню посмажити. І якщо якимось магічним чином цього хлопа хтось бере одружитися, то він чекає, що дружина йому так само буде прислужувати, як мама. Хлопчики у дитинстві дуже страждають від гіперопіки. У хлопчачій природі є сильна жага до бешкетничества. Їм потрібно постійно влізти в якісь неприємності, знайти пригоди, дослідити кожну калюжу, познайомитися зі світом, бити палкою кропиву, сколотити якусь банду. У них є дуже-дуже сильна цікавість до світу, до пригод, до неприємностей. І таким чином вони вчаться виплутуватися з неприємностей, вирішувати питання. І хлопцям важливо давати певну свободу, щоб вони вчилися справлятися з проблемами та розвивали свою мужність. Я ні в якому разі не говорю забити на виховання і не слідкувати за дитиною, це вже якась інша нездорова крайність. Я лише говорю про те, що правильне виховання – це баланс між дозволами і забороною. І взагалі для пацана це абсолютно нормально вертатися додому в багні, гамні, синцях і листям у волоссі. У період дитячих пригод формується важлива чоловіча енергія, позитивна агресія, яка потім у дорослому віці допоможе йому ставити цілі та досягати їх, добиватися кар'єрних успіхів та перемагати у конкуренції. Однак мама не дозволяє синові стикатися з жодними складнощами. Він не вчиться долати перешкоди і виростає з подавленою волею. Ну куди ти лізеш на гірку? Ну там же опасно. Ну куди ти бігаєш? Ну ти же щас впадеш. Туди не ходи, сюди не лізь. І велосипед то вообще смерть. Хлопчик не навчається відчувати свої сили, можливості та обмеження. Гіперопікаюча мама кутає дитину в мільйон курток, колготки зверху, ритузи, зверху штани. На дворі плюс 18 градусів, вона вже натягає шапку, не дає тілу можливості адаптуватися до низьких температур. Мама інвалідизує дитину, переконуючи ту у власній слабкості. Ну ти ж в мене такий ранимий, слабенький, тендітний. Вдома ідеальна стерильна чистота. Все натерте хлоркою, надраяно антисептиками. Звісно, коли в хаті з'являється новонароджений, така поведінка абсолютно правильна. Воно тільки народилося, воно слабеньке, воно не може просто витримати жорстокість цього світу. І, звісно, для новонародженого стерильна чистота – це правильно. Однак після 3 років це абсолютно не актуально. Я ні в якому разі не закликаю розводити в хаті срач. Якщо ви десь побачите про те, що Вікторія Козак каже, що потрібно тримати дитину в бруді і гамні, то це все брехня, і я нічого не підпишу.
Я лише кажу про те, що після 3-4 років ось ця хлорована стерильність, вона не обов'язкова. Якась кількість пилу, бруду, бактерій, вона корисна, тому що організм адаптується і вчиться з цим справлятися. Зовнішній світ – це місце взагалі-то ніфіга не стерильне. Воно сповнене брудом, бактеріями, мікробами, і організм зобов'язаний з цим справлятися. Дитина не знає, що таке фрустрація. Будь-яку її потребу моментально задовільняють. У дорослому віці вона страждає від того, що не може отримати все і одразу. І її дуже злить, що світ – це не мамка, яка спішить задовільнити будь-яку її потребу. У неї проблеми з тим, щоб ставити цілі та досягати їх. Вона не вміє докладати зусиль. А світ, він байдужий і фруструючий. Для того, щоб отримати своє, потрібно працювати. Однак дитина ніколи не стикалася зі складнощами, не вирішувала проблеми. Все за неї робила мама. Мама не чує потреби та бажання дитини, і, відповідно, дитина також не навчається чути свої потреби і бажання. Мама не чує, тому що її оглушує власна тривога. Страх, що з дитиною щось станеться, настільки сильний та захоплюючий, що мама намагається проконтролювати кожну дрібницю. Лиш би не сталося біди, лиш би не сталося біди. Мама замість того, щоб справлятися з тривогою самостійно, виливає її на дитину. Проявляється це через гіперконтроль, коли мама пхає свого носа в кожен аспект життя дитини. Що читає, що слухає, що дивиться, з ким потрібно дружити, читає переписки, особисті щоденники, лазить в телефоні, в комп'ютері. Коли дитя виростає, мама може навіть винюхувати, яку ж він там парнуху дивиться. У дитини жодного особистого простору та границь. Зріла екологічна мама справляється зі своїми тривогами та проблемами самостійно. Вона не виливає дорослий груз на дитячі плечі. Мама розводить драму з кожної дрібниці. Затримався після школи на 10 хвилин. О, Боже, а що ж там сталося? А чи не збила його машина? Звісно, мама робить все це ненавмисне і не спеціально. Я все це розказую не для того, щоб обісрати тривожних мам. У них немає коварного замисла зіпсувати життя своїм дітям. У них, правда, благі наміри, тільки реалізація гамняна, хоча вони абсолютно не усвідомлюють наслідки своїх дій. Причин для материнської гіпертривоги може бути багато. Особисті дитячі травми, проблеми в особистому житті, відсутність професійної реалізації, коли жінка не побудувала кар'єру, тому що принесла себе в жертву материнству, хоча її ніхто про це не просив. Може бути тривога через проблеми з чоловіком. Мужик гуля, мужик буха, мужик здриснув, знайти нового страшно.
Вона з якихось причин не реалізувалася в професійній та особистій сферах життя, однак вона визнати це не готова. І вона пояснює собі і соціуму, що вона не реалізувалася в кар'єрі і не знайшла нового чоловіка, тому що присвятила все своє життя материнству. У неї немає ні хобі, ні друзів, і вона навіть не намагається це собі організувати. У неї в житті є тільки чадо. Моя дитина – це сенс мого життя. Так вони люблять казати. Очевидно, що коли син виростає, вона зовсім не збирається його відпускати. Він піде і лишиться тільки пустота. Мама саботує синовий від'їзд, пояснюючи це дуже логічними аргументами. Ну, куди ти будеш з'їжджати? Ну, житло таке дороге, ну тобі що, гроші нема куди діть? Живи тут, так же ж буде економніше, а я тобі вообще не буду мішати. Оскільки у мами немає особистого життя, її мужчина – це її син, а дівчата сина сприймаються як конкурентки і суперниці. Сина, тобі надо бути внимательным, ти жених видний, та ще й з наслідством хорошим. В тебе квартира двохкомнатна в Крисятницькому районі Черкаської області. Матір помре, вона ж тобі достанеться. Ясен хер дівки тобі на шию будуть вішатися, щоб нашу квартирку оттяпать. Ти же бачиш, які щас бляді пошли меркантильні. Вона переконує сина, що всі дівчата – це хижачки за грошима, які тільки і чекають, як би загребти їхню обдрапану хрущовку. І взагалі ніхто тебе так сильно не полюбить, як мама. Таким чином, вона не дає можливості синові будувати особисте життя і запрошує його до психологічного інцесту. Якщо якусь нещасну травматичним вітром занесе в їхній дует, то вона хто? Третє колесо. І вообще, проститутка, засранка, руки зі сраки, готовить не вміє і непонятно, чим мого синочка годує. Мама пожирає свою дитину, вона намагається ніби запихнути її назад в свою вагіну, в свою матку, щоб заповнити внутрішню пустоту. У дорослому віці сини тривожних матерів, навіть якщо вони з'їхали, все одно дуже часто зберігають емоційну залежність. Мій знайомий, дорослий дядько, виїхав зі свого задрипаного села в Київ, добре заробляє, але дзвонить мамі по 5 разів на день. Відчитується за кожну дрібницю. З ким бачився, що чув, що їв, чи добре покакав. Мама має бути в курсі кожної дрібниці, кожної деталі. З мамою потрібно радитися щодо будь-якого питання. Відбувається жахлива підміна понять. Контроль, тривога та пожирання іншої людини видається за любов. Така ситуація дуже часто трапляється з єдиною дитиною в сім'ї або з молодшою. Старші пороз'їжджалися, а молодший так і сидить біля мамки і не може відділитися. Мама, звісно, виставляє дитині рахунок. Я ж тобі присвятила все своє життя, тепер ти мені присвяти. Діти гіпертривожних батьків живуть з хронічним почуттям провини. Вони несуть тяжкий груз. Я – сенс життя для мами, я зобов'язаний робити її щасливою.
Пару слів також хочу сказати і про дівчат. Дівчата рідше страждають від гіперконтролю батьків, хоча і таке буває. А я помічаю якусь таку сумну тенденцію, що українські жінки чомусь дуже сильно люблять своїх синочків і можуть заціловувати їх в попу, а от до доньок ставляться з якимось холодом та відразою. Хоча інколи дівчата також страждають від гіперопіки. Наприклад, коли я вчилася в університеті, у мене була одногрупниця. Я бачила цей приклад дуже наглядно протягом багатьох років. Ця одногрупниця, вона була під тотальним куполом дуже жорсткого контролю своїх батьків. Вона жила з батьками в одній кімнаті, вона відчитувалася за кожну оцінку. Мама допомагала їй мити волосся в душі. Ця дівчина, до речі, вона не має жодної інвалідності, це абсолютно здорова кобила. І вона жила в 5 хвилинах від нашого корпусу. І кожного дня, незважаючи, їй було 18 років чи 23 роки, кожного дня вона дзвонила додому і відчитувалася про те, що вона пройшла цю непросту 5-хвилинну дистанцію. Дівчата гіперопікаючих батьків виростають і ведуть себе схожим чином до свого партнера. Мама влазила в кожен аспект життя цієї дитини, і дівчина виросла з переконанням, що це і є справжня любов. У неї стоїть чітка установка «контроль дорівнює любов». І у дорослому віці вона контролює свого партнера, нав'язує йому свої думки, лазить в телефоні, читає переписки, дивиться, хто там йому лайкає фотки, моніторить історію в браузері, пише йому по 500 разів на день. А ти скучаєш? А я скучаю. А ти мене любиш? А ти про мене думаєш? А що ти робиш? А я люблю скучаю. Тям-тям. Вона чітко переконана, що це і є справжня любов. Ну, мама переконувала її в цьому все життя. Хоча насправді мужики в таких стосунках задихаються, вони називають таких дівчат нав'язливими прилипалами. У дорослому віці діти тривожних батьків страждають від невпевненості в собі. Їм здається, що світ великий, страшний, лякаючий, а я такий маленький і беззахисний, я не можу там вижити. І тому безпечніше лишатися вдома під ковдрою з чіпсами і серіалом. А зовнішній світ, він страшний. Людина не навчилася долати труднощі, і вона щиро налякана тим, що не може вижити в цьому страшному реальному світі. Людина лишається інфантильною, вона не вміє платити податки, їй страшно дзвонити по телефону, вона не вміє собі макарони зварити, вона не може сама сходити в поліклініку, їй треба, щоб її взяла за ручку мама і відвела до лікаря. Дуже часто діти тривожних батьків так і живуть зі своїми батьками у дорослому віці. Мужики можуть до 30, до 40 років жити з мамою, можуть навіть не працювати, у крайньому випадку живучи на мамину пенсію. А дівчата у дорослому віці дуже часто шукають собі папіка, який візьме на себе відповідальність за їхнє життя. Такі люди не можуть адекватно оцінювати поставлені задачі та що потрібно зробити, щоб їх виконати.
Наприклад, людина мріє переїхати в Штати, але поняття про те, як саме це можна зробити, у неї дуже розмите. Як отримати візу, як здати TOEFL, IELTS, як отримати роботу. Все це виглядає або занадто наївно простим, ніби людина дивиться через рожеві окуляри, що я все дуже легко здам, я все зроблю і взагалі приїду в Голлівуд і стану кінозіркою. Або ця ситуація навпаки виглядає нереалістично складною, що це взагалі неможливо зробити. На жаль, такі люди дуже рідко доходять до реалізації своїх мрій, тому що вони не бачать ситуацію реалістично, вони не можуть скласти правильний план. Однак у цих людей є внутрішній запит на сепарацію. Він може проявлятися у формі нав'язливих думок або снів. Наприклад, людина раптом може подумати, а якщо моя мама різко помре, якщо вона зараз піде в магазин, її зіб'є машина і вона не повернеться. Або людина відрізає собі шматочок сира, тримає ножа і думає, а якщо я зараз піду і мамку приріжу? Ці думки, вони дуже різкі, неочікувані, неконтрольовані, і вони ніби беруться нізвідки. Зазвичай вони людину лякають, напрягають. Людина лякається, вона думає про те, що де як я взагалі можу таке думати, де я жахлива людина, де що це таке, де я з'їжджаю з глузду, чи що це таке, накриває почуттям провини. Хоча насправді це думки з глибин підсвідомості, і сигналять вони про те, що психіка хоче відділитися від мами. Насправді це внутрішній запит на сепарацію. Часто люди в терапії зізнаються, що в глибині душі насправді чекають маминої смерті, щоб почати жити. От зараз я буду жити для мами, буду обслуговувати її потреби, буду її чоловіком, а от коли вона помре, тоді я почну жити для себе і буду робити все, що захочу. Досить такий агресивний внутрішній посил. Але я все ж таки вам пропоную не чекати скорішої маминої смерті, а почати жити тут і зараз. Отже, як же цього досягти і як сепаруватися від батьків? По-перше, ви маєте зрозуміти, що любов – це не контроль. Це не гіперопіка, це не бути разом в злитті 24/7. У цій ситуації актуальна відома фраза про те, що якщо любиш, відпусти. Це абсолютно нормальний хід речей, коли діти виїжджають з батьківської хати, вилітають з гнізда і будують власне життя. Це природній хід речей, так має бути. Якщо вам дуже хочеться віддячити батькам за все, що вони зробили, доглядайте за ними у старості, коли вони будуть немічними, коли їм буде важко. Тоді оплачуйте їм лікування, дбайте за них, розважайте їх. Дбайте за них так само, як вони дбали за вас у дитинстві. Звісно, для сепарації було би добре з'їхати з батьківської хати.
Зараз я багато роздумую про те, як адаптовувати всю цю інформацію під нові реалії воєнного часу, тому, звісно, я маю на увазі з'їжджати з батьківської хати, якщо є така можливість. Зараз така тенденція здебільшого, що люди навпаки купкуються, люди приїжджають до батьків, тому що батьки зазвичай живуть десь в хаті, дуже часто десь на окраїні, в селі, а там є і пічка на дровах, і генератор, і мангал, і знаходиться далеко від інфраструктур, і доводиться бути там, щоб вижити. Якщо ви там, то старайтеся в такому випадку брати на себе більше відповідальності. Дякую, я сам пічку розтоплю, дякую, мама, я сам собі одяг поперу, я сам собі приготую. Старайтеся брати якомога більше відповідальності. А якщо є така можливість, то, звісно, пробуйте з'їжджати з батьківської хати і вчитися жити самостійно. Наступне, ви повинні зрозуміти, що мама без вас не пропаде. Труднощі при сепарації з гіпертривожною мамою у тому, що здається, ніби якщо я з'їду, то мама не справиться, вона розвалиться, вона захворіє, станеться щось погане. Є якась така ілюзія, що з мамою буде все добре, тільки коли я поруч. Важливо зрозуміти, що це просто фантазія в вашій голові. Нічого не станеться з мамою, якщо ви переїдете в інше місто. У вас нема такої глобальної влади над її життям, щоб вона померла через ваш переїзд. Ваша мама – це не безпомічна дитина, яка живе тільки тому, що ви поруч з нею. Не варто маму недооцінювати. Це взагалі-то доросла жінка, яка в 2 рази вас старша. І вона жила життя, вирішувала питання, налагоджувала проблеми, будувала стосунки, працювала. Ще коли про вас ніякого натяку не було. Вона уже була дорослою, коли ви тільки народилися. Це людина, яка стоїть вище вас в ієрархії. І не варто її недооцінювати. Вона 20 чи 30 років жила якось без вас, самостійно. Справлялася. Тому не варто її недооцінювати. Це жінка, в якої набагато більше досвіду життєвого, чим у вас. Наступний момент. Не піддавайтеся паніці, якщо спочатку щось не виходить. З'їхали ви від мами, влаштувалися на роботу, і що? Починається період труднощів. Складно самому собі готувати, важко платити комуналку, начальник козел, зі стосунками не везе. Раз, другий, третій. З'являється спокуса повернутися до мамкиної цицьки. Ну вона же була права, ну я же маленький, незграбний, такий дурненький, ні з чим не можу справитися в цьому світі. Ось це напруження дуже важливо витримати. Складно тільки на початку, потім ви дорослішаєте, і ці всі речі стають абсолютно нормальними, і ви легко з ними справляєтесь. Важливий пункт для незалежності – це фінансова свобода. Старайтеся все ж таки не брати гроші у батьків і заробляти самостійно. Також дивіться на себе окремо від своїх батьків. А що я хочу, а що я думаю, а яка моя позиція? Старайтеся формувати власну думку.
Дивіться на себе окремо, тому що ви і ваші батьки – це різні люди, не гірші і не кращі, просто різні. Вони люблять тушковані кабачки, ви не любите. Старайтеся знаходити максимальну кількість відмінностей між вами. Встановлюйте особисті границі, зрозумійте, в які теми вашого життя мамі лізти не можна. Як приклад, це абсолютно недоречно розказувати мамі подробиці свого сексуального життя. Також дозвольте собі і своїм батькам бути вільними. Не треба міняти своїх батьків, розказувати їм, як жити, перероблювати, щось доказувати. Вони мають право жити так, як вважають за потрібним. Вони вільні люди, вони і без вас розберуться, як їм жити. І вони мають право жити так, як хочуть, так само, як і ви. Ви вільна, незалежна людина і маєте право будувати своє життя так, як вважаєте за потрібним. Звісно, сепарація відбувається, коли ви стаєте психологічно зрілою людиною, яка має свою думку, яка знає, чого хоче, яка вміє себе відстоювати. Навчитися цьому всьому можна на особистій терапії, тому я вас всіх чекаю на своїх консультаціях. Великий плюс приватної консультації в тому, що ми можемо розглянути саме ваш випадок. Тут на Ютубі я даю більш узагальнену інформацію, а в приватній терапії ми можемо розібратися як найкраще саме для вас. Будьте готові, що буде важко. Життя з гіперопікаючою мамою схоже на солодкий наркотичний дурман, на таке тепле, тухле болото, з якого так не хочеться вилазити. Це правда, не треба брати ніяку відповідальність, можна не працювати, не вирішувати ніякі питання, а цілими днями сидіти під ковдрою, їсти чіпси, солодощі і втикати в монітор комп'ютерні ігри чи серіали. Вилазити з цього теплого материнського животика – це правда страшно. Але результат вартий зусиль. Якщо ви сепаруєтеся, у вас буде своє цікаве, насичене життя, таке, яке саме ви хочете, зі своїми друзями, з таким партнером, який ви хочете, з такою роботою, яка вам подобається, з хобі, пригодами, подорожами. Все буде саме так, як ви цього забажаєте. У вас буде відчуття, що ви живете повноцінним, насиченим, щасливим життям. Хоча, звісно, доросле життя, воно буває дуже часто непросте, але у ньому є те, що вартує будь-яких зусиль. Це свобода. Друзі, дуже вам дякую, що ви додивилися це безкінечне відео до кінця. Ставте свої вподобайки, діліться в коментарях своїми історіями. Я переконана, що ви точно знаєте людину, якій варто відправити це відео. Також агресивно бийте в дзвін, щоб не пропустити мої наступні відео. Я бажаю вам і вашим близьким лишатися в безпеці і побачимося зовсім скоро.